Із попелища ти вставала, Україно, в усі віки, росою рани промивала, і вічністю пливли роки.
Тут Яготин наш сивочолий, повитий славою синів, стоїть над берегом Суполі, як пам'ять прадідів, дідів.
Вимив ранок росою поріг. Ноги лащаться трави шовкові. Я біжу босоніж на супій і вдихаю повітря медове.
Тут Шевченко писав вірші, Білокур малювала квіти. Яготин в мене в серці, в душі. Хай радіють в ньому всі діти.